Досить рідко акумулятори Lenovo зустрічаються на елементах Samsung S D I. Це якраз той випадок. Чіп B Q двадцять шістсот дев'яносто п'ять A, елементи ємністю дві тисячі двісті міліампер годин, загальна ємність чотири тисячі чотириста міліампер годин. Дуже хороший варіант заміни елементів цієї батарейки для збільшення ємності будуть елементи E V з індексом тридцять три V A, ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин. Абсолютно нові елементи, виготовлення травень двадцять п'ятого року. Збірка виконана. Зверніть увагу, що виконана вона на проводах, це завод-виробник так зробив, але це не головне. Головне те, що тут нова ємність шість тисяч шістсот міліампер годин абсолютно на нових елементах, і правильне налаштування і калібрування чіпа. Чіп B Q двадцять шістсот дев'яносто п'ять A, сьогоднішня дата, один цикл, ідеально рівні секції, дванадцять тисяч шістсот зарядний вольтаж, два і два ампера ток заряда, шість тисяч шістсот нова ємність, сто п'ятдесят відсотків життя. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники: двадцять сім, двадцять три і двадцять два. Ідеальний результат для нової батарейки. Робота закінчена, результат я вам показав. Як на мене, він чудовий. Кому потрібна подібна перепаковка, звертайтесь.